У мене до вас три питання. Скажіть, ви не помічали, що зараз важко знайти якийсь фільм, який після перегляду змушує вас поглибитись у думки та ходити під враженням ще пару тижнів? Чи було понад 5 фільмів за останні 5 років, які ви рекомендували та внесли у свій список топ-100 фільмів за увесь час існування кіно? Ну і найголовніше, чи було багато фільмів, які б змусили вас відкласти свої плани та піти у кінотеатр, а не пограти, наприклад, у гру або поїхати у парк? Якщо на всі три питання у вас є відповідь, але ця відповідь не залізно чітка, то ласкаво прошу. З вами Вадим, ви на каналі Твоє кіно, і сьогодні я хочу поговорити, чому кіно сьогодення втратило душу і що це значить для сучасного глядача та майбутньої індустрії. Поїхали! Так, давайте до головного. Почну з того, що я не вважаю, що кіно померло, або ж кіноіндустрія зникне протягом наступних 5 чи 10 років. Звичайно, ні. Але факт того, що фільми втратили свою вагу у соціумі та більше не є чимось магічним, зрозуміло всім і кожному. Люди перестали ходити у кіно і більше люблять дивитися проєкти, добре, якщо на Нетфліксі, але частіше на онлайн-помийках у своїх смартфонах. Кіно перетворилось на несмачну жуйку, яку просто слід жувати, щоб вбити свій час. Діти взагалі не полюбляють дивитися фільми саме у кінотеатрах і є фанатами телефонів та планшетів. Ну а нещодавня пандемія взагалі відсунула багатьох людей ходити у кінозали, хоча б раз на місяць, як це було раніше у їх житті. Але чи є ось ці фактори, як нове покоління людства, зміна темпу життя та пандемія, головними факторами провалу багатьох блокбастерів у 2023 році? Це питання стало мені цікаво. Минулий рік довів, що ні. Просто глядач перестав жувати гумку і хоче нових вражень, як колись глядачі перестали дивитися епічні історичні фільми і шукали блокбастери та авторські фільми. А до цього глядач втомився від німого кіно та хотів дивитися фільми зі звуком. Ну або ж як зараз індустрія втомилася від супергероїчних фільмів і шукає щось оригінального, більш лампового, душевного. Що й казати, але лідером минулого року стали три оригінальні проекти, які не є спін-оффами, сиквелами або ребутами. Це Супербрати Маріо, Барбі та Оппенгеймер. І ви, звичайно, можете сказати, що тут є бренди, як Барбі, Маріо чи Нолан, але що заважало іншим брендам збирати такі самі гроші протягом останніх років? А заважало їм, на мою думку, якість продукту, а через це і витривалість фільму у прокаті. Іншими словами, сарафанне радіо. Так. Саме так, наприклад, сталося з Барбі, де люди стояли у чергах за квитками, а потім ходили у фільм на другий чи третій сеанс та дивилися фільми з іншими людьми. Або ж з Оппенгеймером, який з рейтингом 18+ зумів майже взяти мільярд і регулярно заманював повні зали IMAX по всьому світу протягом цілого ексклюзивного місяця. Ну і це ж сталося з братами Маріо, які зуміли збирати гроші протягом 3 стабільних місяців без жодного сильного падіння у зборах. Якщо говорити ще трохи раніше, то там же можна згадати і «Аватар 2», який вийшов на кінці 2022 року та зумів зібрати понад 2 Мільярда доларів. І ніякі пандемії, війни, смартфони чи нове покоління не були на заваді зборів таких грошей. Тому, на мою особисту думку, зараз проблема кіно, що воно у занепаді, а не у зовнішніх факторах, які є завжди. І тут глядача може підкупити або якість фільма, або ж нова технологія, як свого часу сталося з Джеймсом Кемероном та його 3D у фільмі «Аватар». І якщо нові технології можливі десь через років 10, як, наприклад, інтерактивне кіно, мета-всесвіт або ж VR-фільми, то очікувати якісні оригінальні картини можна починати вже зараз. Особисто я вважаю, що сьогоднішній глядач просто хоче побачити свіже, оригінальне та якісне кіно, яке подарує йому саме нові враження, а не повторить те, що він бачив під час перегляду перших месників чи «Форсажу 5». Ну або можна згадати «Місію неможливо» якусь. Франчайзи мають право на існування, але вони не повинні бути м'якими перезапусками або ж мати однакову схему оповідання від фільму до фільму. Це не буде працювати сьогодні. Тогорічні провали «Форсажу Ікс», Флеша, Марвелів, Аквамена 2, Місії неможлива 7, Бажання та Індіани Джонс 5 це тільки доводять. У всіх цих картинах не було оригінального підходу, а була купа розумних менеджерів та спеціалістів, які робили кіно по темплейтах та математичним формулам, а не жагою та божевіллям у голові. Також провали блокбастерів у минулому році доводить і той факт, що у створенні фільмів почали вкладати занадто багато грошей. «Форсаж 10», наприклад, коштував нереальні 340 мільйонів доларів, у той самий час, як перша частина цього франчайзу коштувала всього 38 мільйонів доларів. «Місія неможлива» коштувала 290 мільйонів доларів, «Русалонька» 250 мільйонів, а «Флеш» усі безглузді 300 мільйонів доларів. Звичайно, тут можна згадати пандемію, але на які збори розраховували компанії, коли погоджували такі бюджети? Чому той же «Оппенгеймер» був знятий всього за 100, ну і за чутками 120 мільйонів доларів у той момент, коли у фільмі є купа практичних ефектів та штучно побудоване місто? Ау! Або «Творець» з Вашингтоном молодшим виглядає як одна з найкрасивіших картин року і при цьому коштує цей проєкт всього 80 мільйонів доларів. А Марвел, які мають жахливий технічний вигляд і спецефекти, божевільні 250 мільйонів. Все це показує найголовнішу проблему Голлівуду. Там зараз дуже мало талановитих, дійсно талановитих людей. Там багато спеціалістів, які думають, що вони дуже розумні, закінчили, мабуть, навіть пару курсів з маркетингу або економічних питань в інтернеті, оці платні курси. Але людей, які дійсно розуміються в самій індустрії кіно, дуже мало.
Нове покоління не тягне взагалі. Сучасні продукти набирають бізнес-аналітиків, проджект-менеджерів, асистента третього гафера та інших статистів, без яких кіно б можна було зняти швидше та дешевше. Якби люди менше думали про цифри, а більше відчували на майданчику саме енергію кіно, було б набагато краще у першу чергу для глядача, який приходить у кіно глянути на фільм, а не на сучасну роздуту бізнесову мильну бульбашку. Але ця проблема зараз майже всюди, бо вона є і у політики, і у IT, і у геймдеві, і так далі, усюди. І ось ці люди, шарлатани або паразити, це не тільки статисти та асистенти під час створення сучасного кіно. Серед таких і купа безталанних режисерів з занадто великим его, але хорошими зв'язками, бездарних продюсерів, які не вміють рахувати бюджети, та сценаристи, які хочуть навмисно робити замість нормальної, якісної роботи якусь метаіронічну фігню. І все це призвело до того, що останні 10 років кіно перестало давати людям якусь пристрасть. Люди, які бачили хоча б понад 100 фільмів у своєму житті, навряд чи згадають фільм з 2014 року, який би вразив їх так, що вони передивлялися його майже кожного року. Звичайно, були «Месники 3 та 4, «Спайдермен 3», але поза супергероїчного жанру можна згадати лише про «Дюну» чи початок Нолана. Все інше проходняк, який може і зроблений якісно, але не викликає максимальних емоцій, як це робили, наприклад, «Володар перснів 3», «Останній самурай» чи «Форест Гамп». Ну і перед продовженням я хочу просто нагадати, що у мене зараз відбувається розіграш призів. Ви зараз можете бачити всі ці призи, ну, які слоти, на фото. Збираємо для 3-ї окремої штурмової бригади, ціль 60 тисяч гривень, збір до 1 квітня або до моменту закриття банки. Кожні 100 гривень – це один квиток для участі у розіграші. Сам же розіграш пройде на каналі Твоє кіно у вигляді прямого ефіру. Всі деталі та посилання на банку у першому коментарі та описі до цього відео. Буду вдячний вам за участь, тому що це допомога нашій армії. І так, якщо що, я кажу саме про велике кіно, не інді-проєкти, не малобюджетні проєкти, чи фільми з Азії, Австралії та Скандинавії, ні, про велике голлівудське кіно. Якщо аналізувати тогорічні провали блокбастерів, вони всі мали великий бюджет через два ключових фактори: велика самовпевненість у своїх силах творців та кінокомпанії, а також надії на міжнародний прокат, особливо на азійський регіон. І ці ж надії були взяті не просто так. Кінокомпанії у 10-х роках мали нереально успішний час. Це був і економічний бум багатьох країн, і відсутність великої кількості конфліктів і хвороб у світі, це і прогрес людства у технологіях, ну і найголовніше, це глобалізація кіно у світі. Наприклад, якщо при створенні Першої частини «Залізної людини» з Дауні молодшим. Марвел зовсім не розглядав Китай як ключовий ринок для зборів фільмів, що й казати, фільм зібрав там лише 15 мільйонів доларів і поступився навіть зборам у Південній Кореї. То вже у кінці 10-х років він створював власний фільм для Китаю під назвою «Шанг-Чі», бо месники фінал зібрали у Піднебесній нереальні 632 мільйони доларів. Завдяки Китаю майже кожного місяця у світі почали виходити фільми, які не мали неймовірної якості, але все одно збирали свій мільярд у міжнародному прокаті. У більшості, звичайно, це стосувалося продукції Дісней. І це все надихало кіноіндустрію робити помилки, а саме давати акторам все більше грошей, вкладатися все більше в маркетинг та розробляти фільми з урахуванням вже не 100 людей у команді для виробництва, а тисячі. І саме на пандемії ця мильна кулька і вибухнула. Картини, які були вже готові, спочатку відкладалися, очікуючи відкриття кінотеатрів, а потім і зовсім почали провалюватися одна за одною через багато, дуже багато факторів, у тому числі погану якість продукції. Як приклад, люди просто не захотіли йти у кіно дивитися «Прохідних вічних», хоча до пандемії я впевнений, що картина зібрала б мінімум 800 мільйонів доларів у міжнародному прокаті. Як і у цьому році глядач проігнорував, наприклад, «Підземелля та дракони», який був прекрасним фільмом, але мав такий самий жахливий і безглуздий бюджет у 200 мільйонів доларів. Хоча, якби картина була знята за 100 мільйонів доларів або хоча б за 120, то фільм би вийшов десь у плюс, ну, на стрімінгах або цифровому релізі. Бюджети стали божевільними, просто божевільними. І все це при тому, що комп'ютерна графіка стала гірше, актори тепер не є ідолами, і ви навряд зараз згадаєте навіть 10 кіноакторів та кіноактрис, заради яких пішли б у кінозали. Хоча у нульових таких зірок було понад 40, ну 100%. Ну і сценарії. О. Сценарії просто жахливі. Сучасний Голлівуд зовсім не вміє писати сценарії. Через глобалізацію тепер тексти перевіряються цілими командами на наявність моментів, які можуть образити когось у світі або бути занадто радикальними, мати занадто мало інклюзивного та різноманітного. Саме через це колись у нас був Бетмен Нолана, наприклад, а зараз є прохідний Бетмен Рівза. Саме тому колись у нас були Люди Ікс 2, а остання частина франчайзу була Темний Фенікс. Ну а про комедії заїкатися не буду. Жанр мертвий, повністю мертвий. І ось коли з'являються дивні фікси у вигляді «Люблю тебе ненавидити» і от цього року, або «Не дивись вгору» з Ді Капріо, це більше лякає, що все ж таки не з тобою щось не так, а з часом, у якому ти живеш. Зараз немає нічого оригінального та цікавого, бо воно просто не збирає гроші. І не слід забувати, що занепад кіно сьогодення стався і через погані збори багатьох оригінальних фільмів, які трапилися у кінці нульових років та на початку десятих років. Хороші фільми просто не були помічені аудиторією. Як приклад, можна згадати «Острів проклятих», «Людина, яка змінила все», «Реальна сталь», «На межі майбутнього» чи «Ной».
Всі ці фільми вважаються провалами, хтось більше, хтось менше, але всі вони не добрали свою касу. Але водночас прекрасно себе почували у цей час або кінофраншизи, або ж супергероїчний жанр, як Марвел, Форсажі чи Голодні ігри. І саме це побудило продюсерів не ризикувати у майбутньому, а обрати іншу тактику, більш логічну та простішу тактику, де було більше прагматизму та математики, аніж мистецтва та корисного хаосу. Оригінальних стрічок з бюджетом понад 50 мільйонів доларів стало набагато менше. Цілі жанри почали буквально зникати, як сімейні фільми, дорослі комедії чи наукова фантастика. Межа між інді-проєктами та авторським кіно та блокбастерами стала ще більшою і зник такий собі, знаєте, середній клас у кіно. А якщо ви знаєте економіку, то знаєте, що найкращі та найуспішніші країни мають дуже потужний середній клас. Ну і, звичайно, не треба ховати слона у кімнаті, стрімінг-сервіси. Саме вони дуже сильно вплинули на кіноіндустрію, бо до цього не було настільки прямого конкурента раніше за всю історію, який би відволікав людей від походу у кіно, а змушував витрачати гроші і час на щось інше. Хоча ні, знаєте, хоча ж були спортивні події, концерти, книжки, подорожі та телебачення. Що ж тут такого? Чому саме стрімінг вбиває кіноіндустрію, як про це всі кажуть? А вбиває він її не тим, що бере увагу глядача, а тим, що знімає таке саме посереднє лайно, що йде у кіно, але не просить за це додаткових грошей. Якщо глядач бачить щось цікаве на стрімінгу, він буде дивитися це на стрімінгу. Якщо у кіно, буде дивитися кіно. А якщо він захоче піти і подивитися футбол чи баскетбол, він піде на стадіон чи спортивну арену. Голлівуд повинен знову довести своїми проєктами, що кіно – це магія і дивовижні пригоди з різноманітними емоціями, а не просто пожирання попкорну у залах під будь-який фільм на екрані. Золоті часи, де в інституту кіно був карт-бланш та довіра від людей пройшла, і тепер цю саму увагу та довіру треба завойовувати вже новими якісними проєктами. І тоді фільми знову будуть збирати купу грошей, навіть не найкращі фільми, а й середні фільми, як було у 10-х роках, наприклад. Та й в цілому провалів стане значно менше, бо з'явиться довіра до якості сучасних фільмів і інерція, за якою люди будуть планувати свій час з урахуванням походу у кіно, та сама культура кіно. Ну а поки що такого всього немає і, можливо, і не буде ще пару років, бо цей рік показав індустрії, в якому напряму треба рухатись. Це не франчайзи та продовження, а якісні фільми з оригінальним сценарієм. І особисто мене радує, що в цьому році продюсери побачили, що це точно не картини, де є якісь норми та квоти по расі, гендеру чи сексуальні погляди. Тепер же нам просто слід почекати початку нового циклу у 3-4 роки виробництва фільмів для створення цих самих нових фільмів, які через ці 3-4 роки вийдуть і нарешті зуміють знищити цю гегемонію поганого супергероїчного кіно Та мертвих франшиз. Голлівуд, що цікаво, що схоже вже проходив і не раз. За останні 100 років таких значних кризових моментів було декілька разів, коли преса та аналітики казали в один голос, що індустрія вмирає. Але вона пережила і епоху радіо з театрами, потім епоху спортивних подій, далі змогла вижити з комп'ютерними іграми та телебаченням, а зараз переживає стрімінги та соціальні мережі. Кіно буде вічне, у іншому форматі, може, так, але буде, тому що це дзеркало нашої душі. Тому у мене тут порада одна: слід просто трішечки почекати, і ми всі знову будемо ходити у мирний час, що важливо в кіно, на вихідних, та їсти там смачний попкорн з найближчими нам людьми. Ну а поки для цього нам треба допомагати армії, берегти себе і продовжувати любити кіно. Якщо вам сподобався цей ролик, поставте лайк. Якщо у вас є якісь думки, буду радий вашому коментарю. Ну а якщо ви вперше на цьому каналі, буду дуже радий вашій підписці. Ну і тут я хочу подякувати всім людям, які допомагають проєкту. Особливо подяка йде Зверойду, Павлу М та Ярославу Левченко. Мега-ультра подяка, як завжди, йде до Миколи. Дякую, Микола. Ну і також окремо хочу подякувати Дмитра Володимировича та його дружину Дар'ю. Дякую вам всім величезне. Ви були на каналі Твоє кіно, кіноіндустрінайт.